Привітики! Я вже неодноразово знімала такі відео, але я вам хочу показати одну закономірність, і, можливо, вам це буде дуже потім легко. Ми дуже часто губимо і забуваємо, де яка країна, де реєструвати людину. Взагалі в компанії є один сайт, тобто загальний на всі країни світу. Він називається, вам його буде дуже легко запам'ятати, F M World крапочка ком. І я хочу звернути вашу увагу, що, наприклад, якщо перед цим сайтом поставити е, міжнародне позначення якоїсь країни, ну, для прикладу, U A крапочка F M world крапка com, ми попадемо на український офіційний сайт. Якщо ви, для прикладу, додавите P L крапочка F M world крапка com, тобто, якщо ви знаєте оці скорочення, да, тобто міжнародні позначення країн, ви попадете на будь-який сайт, тому що ці скорочення, вони беруться, ну, не просто від балди, вони є міжнародно затверджені, да, тобто так як звичайні якісь правила. Тобто, яку би ви країну набрали, U S A, для прикладу, F M world крапка com, ви попадете на міжнародний сайт Америки. Тобто F M world крапка com, Go, натискаєте, переходите, спускаєтеся на самий-самий низ. Тут є карта. Вам для того, щоб розібратися хоча б, в якій країні реєструвати, до якої країни, чи є там представництво, чи немає, чи хтось його обслуговує, вам треба хоча б знати просто, де знаходиться і в якому континенті ця країна, е, ну, де ви збираєтеся реєструвати нову людину. Відкриваємо, для прикладу, Європа. Ось, і тут є перелік тих країн, і ми вибираємо. Для прикладу, вибираємо Турція, бачите, і тут йде знизу сайт їхній дабл ю дабл ю дабл ю крапочка т р крапочка еф ем ворд крапка ком. Це те, про що я вам казала. Ви натискаєте, ви попадаєте на їхній сайт. Ось, переходимо на Е, Угорщину, да? Тобто тут пише F M World Distribution. Це означає, що цю країну обслуговує Distribution. Е, коли ми переходимо на Фінляндію, ми відкриваємо на Фінляндію, тут є в них сайт ел ві крапочка еф ем ворд крапка ком. Все, ми будемо розуміти, що це іде е, та сторона. І тут от пише бізнес-партнер from Фінляндії, а served by F M World Baltic. Це означає, що бізнес-партнери з Фінляндії обслуговуються F M World Baltic. Тому, коли ви будете реєструвати людину, ви просто реєструєте її і вибираєте в Балтійську країну. Розумієте, ось тут, ну, ще давайте якось виберемо, наприклад, цей F M World Iceland, F M World Distribution. Є, зрозуміло, Іспанія. пі ті крапочка еф ем ворд крапка ком пише бізнес-партнери з Іспанії by, бачите, served by F M World Португалія. Тобто вам потрібно буде їх реєструвати на Португалії, і тоді буде відправка в Іспанію. Тобто просто читайте все, що перед вами є, не можете, не знаєте, як це прочитати, робите скрін екрану, робите цю фотографію, перевіряєте її в Google. Тобто Словакія, відкриваємо ще раз Словакію, теж F M World Distribution. Окей, добре, давайте подивимося ще якусь іншу країну. Північна Америка, Бразилія.
Відкриваємо Бразилію, пише, е, тут просто контакти, тобто сайта нема, тобто я так розумію, що в Бразилію поки що не їде. Все, значить, ви тоді в Бразилії не можете зареєструвати. Добре, відкриваємо Північну Америку. Канада. Канада пише F M World Distribution, е, з F M World Club, бізнес, партнери, Канада, і пише куди. Можна переходити, і вас перекидає стрілочкою куди на той сайт, де їх можна, тобто вони можуть обслуговуватися і на Distribution, і взагалі їх зараз взяли під, е, під крило Америки. Так, ну от, скажімо, це такі приблизні, да, щоб ви собі могли зорієнтуватися, як це все. Тепер далі, що ми робимо далі? Ви вже подивилися, ви зорієнтувалися куди, ага, F M World Baltic, там Португалія і так далі. Тобто ви зорієнтувалися. Тепер вам треба для прикладу зареєструвати цю людину. Да? Тобто ви заходите в свій бек-офіс. Ось, в своєму бек-офісі е, у вас є отут спонсорські посилання. Структура, спонсорські посилання, добавити. І вам потрібно, от ви вибираєте додати ссылку, тут ви вносите свій номер дистриб'ютора і країну реєстрації вибираєте. Тобто, якщо ви бачили, що там пише, що партнери цієї країни обслуговуються на Distribution, ви вибираєте Distribution. Якщо це Польща, Бельгія, Нідерланди, Португалія, от бачите, там писало, що з Іспанії обслуговується на Португалію. Тобто ви будете вибирати Португалію. Індонезія, Германія, Катар, Грузія, Австралія, Туреччина, Україна, Литва, Латвія, Сполучені Штати Америки, Об'єднані Арабські Емірати, Болгарія, Греція, Англія, Казахстан. Все, тобто ви будете вибирати ту країну, яку вам потрібно, куди вам, де вам потрібно реєструвати. Все, ну, наприклад, країни Балтії, це там теж у нас писала якась країна, яка, і це все буде означати, що людина буде реєструватися в, в країнах Балтії. Ну, ще раз, да, от тридцять три, сто одинадцять, сімсот дев'яносто дев'ять, вибираємо е, Литва, додати реферальне посилання. Все, воно у вас тут додається знизу, і тут, от дивіться, бачите, пише реєстрація, рисочка, Л Т, тобто, ну, країни Балтії. Все, еф ем ворлд крапка ком. Все, і ви можете скидати людині вже код країни, це Л Т, оце, що казали, Б, Бельгія, Ю А, П Л, оце ці є міжнародні коди країни, які от міжнародне позначення, тому дуже легко цим всім зорієнтуватися. Пробуйте, експериментуйте. Ви навіть перед тим, як реєструвати якусь людину, взагалі просто візьміть цей сайт, погуляйте по цьому всьому, зорієнтуйтеся хоча б по основних країнах, де, що, як шукати і як взагалі це все відбувається.